Мій сніданок. Сьогодні ділюсь з вами цим моментом. Він знайшов кабачок від сусідки. І не треба йому різати. Що, буде смачний кабачок? Це кава. Це кава. Тобі не дам кави. На, хлібчик тобі можна. Хороший. Да? Слухайте, а це огірок так пахне після нього. А я думала, це кабачок такий смачний. Ні, це тобі не дам, це моє, для мене. Їж кабачок. Ні, треба ножик брати, мені шкода його. Все, яка кава? Треба допомагати. Борис, не мучся.